Курка з картоплею в духовці. Ну а поки картопля наша вариться, ми будемо змащувати нашу курку. Потім нам треба буде апельсини. Ми з них вичавлюємо сік і частину будемо шпигувати нашу курку нашим шприцом. Курка в нас майже готова до запікання, вона вже змащена спеціями, вона вже наколота. От. Тепер переходимо до нашої картоплі. Вона варилася 5-6 хвилин. Тепер ми її будемо змащувати приправою до картоплі в будь-якому магазині. І теж олією.
2 hours later.
Картопля по-селянськи. Дуже смачно. І приступаємо до курки. Почнемо, мабуть, з філіного курячого філе.